Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати гру Minecraft один блок. Так, почали копати перший блок. О, скриня. Треба розширити територію. Сундук. Положимо яблуко. Будемо розширяти територію і добувати більше землі. Йой. Корова, бідна, впала. Розширимо трошки територію. О, земля знову. О, сіно. Сіно можна положити і потім скрафтити хліб. Поки що ховати вже територію. О, козел. О, дерево є. Скрафтимо верстак. Верстак і перетворимо на хліб. І буде вже їжа. Яблуком не наїстися. 6 булок хліба. Тепер знову трошки розширимось. І будемо копати блок. О, корова, хай буде. Арбуз. Треба розширити територію, щоб ви не впали. Не падай. Та не мукай, зараз їсти дам, якщо буде. А я все сіно потратив. Прийти дайте. О, дерево. Треба якийсь матеріал скрафтити, бо вже важко.
Меч. Хай буде лопата. Дві лопати. І скрафтимо сіні корові. Бо любиш? Тримайся. Хай буде лопатою. Листя, земля, земля. О, нарешті й дерево. О, вся квітки. Розширимо ще трошки територію. Треба відро води, щоб потім щось посадити. Так. О, це гарне. Положимо в сундук. Сундук в сундук. Положимо одну лопату і всі квіточки. Ну все, далі будемо копати. Що таке, на їж? Дорогу дайте. Треба скрафтити кірку. Якщо буде камінь і топор. Тепер хай буде кірка і топор. Посуньтесь. Їж. Їж. Та що ви такі голодні, одне ж їсти хочете? Ціле сіно їжте, на. Уф. Треба більше землі, щоб розширитись територію. А потім побудувати дом.
О, курочка! Яка хороша. А ти пшениці не їсиш. Їжте. О, розширю трохи території, тут я побудую будинок. Вже десь вечір. Тут буде маленький домик. Треба більше землі, більше. Ні, мені дві корови не потрібно. Покиньте остров. У мене якась ферма. Посунься. Тепер тут будинок побудую. Ну, міні хоча б тут верстак все переставлю. Так. Це. Не, не звати будинком. Треба більше. Все, лопата сломалась. Добре, що в мене була запашна. Та не копайся. Вау! Да-да-да-да-да-да-да. Тепер дом точно буде. О, свиня. Бідна курочка. А тепер вже виживання. Так мені хватить. А де друга корова? А де курочка? О, спить. Вже ніч. А в мене нема ліжка, щоб спати. Би баранину. Подойдет. Двері скрафтимо.
О, курка. Заходьте додому. Їж. Треба розширяти територію, бо місця взагалі нема. У мене є дерево, там я построю ферму. Так нема місця, куди вже корови тут, свині, курочка хай буде. Все, ще два штака і все. Да я не догадаюсь, що ти сюди прийшла. Так і знав. Yes. У мене більше немає їжі. Та йо. О, територія вже велика. Треба з тієї території ще розширити трохи. Стався ж так. На інше дерево я ніби саджанець дерева. Це було дуже класно. Бо без саджанця дерева не виросте багато дерев. Раз, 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 раз. Тепер це вже не один блок, а остров цілий. Все. Треба все додому перенести.
А де всі? Корова. Грибна корова. Свиня. Всі. Курка, не падай, не падай. Всі впали. Тепер я самий. Game over. Треба якогось факелу. Нічого не видно. Зараз весь хлам пошестерую. Я знайшов саженець берези. Тепер рости. Це твоє яйце? Я його заберу. Потім торт. Треба тросник ще. Ну, буду я вже завершувати. Всім пока і підписуйтесь на канал. Пока-пока.